Доброго дня. У нас назріли нові питання до вас.
Доброго дня.
І одне з таких більш цікавих – це чому не відкриває фіалка бутони? От вона закладає бутончики, майже їх піднімає і відразу засушує їх.
Мгм.
Начебто всі інші колекції рослини можуть бути нормальні, а от одна-дві фіалочки так себе веде.
Е, ну, якщо, м, це не системна річ, якщо це, е, стосується одної або двох фіалочок, то треба вже дивитися, що там з цими фіалочками. Бо, м, е, якщо це система, то це вже стосується або повітря, на сухість повітря, е, впливає на те, що бутони засихають. Е, ще впливає, м, е, наявність, е, м, фосфору в добривах. Якщо, якщо багато фосфору, то це може теж прискори-, прискорити засихання бутонів.
Багато чи мало? Ага. Ага.
Але якщо ми маємо таку несистемну картину, і це стосується тільки одного-двох кущиків, то тут треба дивитись вже, м, е, по-перше, на сорти. Можливо, це особливість якогось конкретного сон-, сорту, що він потребує якоїсь підвищеної вологи або іншого догляду, там, е, більш стосується вологи, землі, е, утримання.
Угу.
Можливо, цим сортам пот-, е, треба якась, е, така особлива, м, перетримка.
Ага.
Бо це ж ще стосується, звичайно, бо це стосується, е, саме тих сортів, які вирощуються в особливих умовах у селекціонера.
Ще й такі є нюанси.
Бо кожен селекціонер, він має свої умови утримання, е, сортів і відбіру, м, звісно, сортів, е, е, стосовно тих умов, в яких вони ростуть у селекціонера.
Угу.
От, наприклад, я пам'ятаю такий випадок, коли Світа Рєпкіна казала, що, е, в неї дуже прохолодно і її сорти полюбляють саме прохолодні температури для вирощування.
Угу.
Е, тобто, м, так, якщо, м, селекціонер сам походить з якоїсь, е, країни, де дуже тепло, і вирощує свої рослини саме в теплих, е, умовах, то вони більш пристосовані під такі теплі умови.
Угу. Тобто такі сорти можуть на наших підвіконнях дуже сильно хворіти зимою.
Е, звичайно, звичайно, да. Тобто тут вже, можливо, якісь такі, е, е, є особливості, які треба е, враховувати.
Угу. Ню- Нюанс. Ага, зрозуміло. Тобто це не хвороба, ніяка там.
Я думаю, що ні, бо якщо це хвороба, то це би стосувалось всіх рослин. Але якщо дається наголос на те, що саме декілька сортів, декілька кущиків, то треба дивитися, що це за сорти, хто там селекціонер, і певно, що шукати особливі е, потреби, особливі умови саме для цих е, сортів.
Ага. Декілька, так само було питання про декілька. Особливо агротехніка, можна так сказати, для них.
Да, да, да. Певно, да.
Зрозуміло. Ну, схоже питання тільки про точки росту. Також. Це вже стосується всієї колекції. От, е, росли рослини, і тут в якийсь період починаються забиватись точки росту і засихати. І от поголовно у всі, всіх колекцій.
Ой, ну, е, отаке м, трапляється тоді, коли м, з'являється м, шкідник.
М, тут вже шкідник.
Це, як правило, да. Е, Якщо забивається точка росту, якщо вона засихає, то це, певно, щось потрапило в колекцію, можливо, якась одна рослина, можливо, якийсь ем, з ураженою рослиною листочок.
Угу.
І м, людина, колекціонер не догледів, і воно все пішло дуже ви- швидко розповсюджується. Е, Цей шкідник, його неможливо побачити невооруженим таким е, оком неозброєним, тобто треба дивитися або через мікроскоп, або через таку лупу з підсвіточкою. Є такі лупи, і е, одного разу в мене була така ситуація, коли ще мій син вчився, а в нього була класний керівник, вчителька ботаніки, до речі.
Ага. Ой, клас.
Да, і от вона теж мене, мені задала таке питання, а в мене чогось фіалки не, не цвітуть. І я подивилася, це вже був травень, тобто такий місяць, коли вони вже повинні квітувати. А в неї було їх дуже багато, весь клас, на кожному підвіконні, там на поличках.
Ой, клас.
Я туди дивлюсь, а там воно, отака забита, забиті центри і всохлі центри. І я їй сказала, що то у вас клещ, його треба обробити. І вона обробила декілька разів, і відразу, якщо це шкідник, то рослина реагує після лікування відразу.
Угу.
Бутони набирає і квітує добре. І, до речі, з'являє, можуть з'явитися, якщо там всох, всох центр, то можуть з'явитися бокові там пагони, да, то треба вже буде подивитися, які вони Можливо, там почистити, залишити основний такий яскравий, гарний.
Пасинки. Угу. Ну, або розмножити.
А можливо, або розмножити, дочекатись, поки вони всі виростуть, і вже відібрати там щось собі, відпасинкувати.
Угу.
Так, це таке було в мене на практиці. На практиці.
Зрозуміло. А буває так, що начебто точка росту забита, і людина починає труїти один, два, три рази. Це вже продовжується сезон, ну, тобто близько двох місяців, а покращення немає, і от, е, що тоді робити? От в якому випадку? Тому що деякі бувають, що продовжують труїти, беруть е, більш е, такі їдкі е, концентрації роблять, потім вже ж все і самі дихають. І...
Так, це, до речі, саме неприємна частина в колекціонуванні сенполій, що їх потреб, треба, треба часто оприскувати, якщо ти поповнюєш колекцію і не робиш профілактичну обробку е, нового матеріалу придбаного.
Угу.
Бо отак спершу, якщо спостерігати тільки і подивитись, то не завжди можна побачити щось, є там щось чи нема. І таким чином може, можна занести якусь собі халепу в колекцію.
Угу.
Але якщо робити такі обробки, взагалі-то робляться обробки дві з новим матеріалом. Це обов'язково протигрибкова обробка спочатку, а потім обробка фунгіцидом, акарицидом, якщо, ну, що, що, що там вже є.
Угу. Угу.
Замочується на декілька хвилин або просто окунається. І коли вже листочок підсохне, там або його промокають чимось, якоюсь серветочкою, то вже потім можна буде саджати. Отака профілактика, це стосується листочків. А якщо рослинка там діточка, то, звісно, полити землю або теж оприскати спочатку протигрибкову, зробити профілактику, дуже гарні, до речі, такі препарати є на, на основі мікроелементів, дуже їх багато, це треба вже пошукати сучасні такі, да, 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 сучасні препарати.
Ну так, вибір зараз є ж.
І якийсь препарат такий не дуже важкий для здоров'я людини, більш безпечний, це такого біологічного походження препарати.
Угу.
Типу актофіт, фітоверм.
А, фітовіром, так, так.
Да, да, да. Оце, оце можна обробити як профілактику один раз.
Угу.
Ну, а то, що ви кажете стосовно забитого центру, так, тут теж є така річ, як, по-перше, це може бути пересвіт. Коли багато світла, то може бути розеточка збита. Або навпаки, це може бути і токсикоз у рослинки. В такий період зазвичай листочки стають наче дубові.
Тверді.
Тверді, да. Оце теж може бути ознакою того, що рослину просто перетруїли і їй треба час перепочити. Можливо, треба пересадити в іншу землю, в інший ґрунт, подивитися, що там в неї з корінцями, може, там якісь проблеми з агротехнікою. Тобто треба подивитись. Краще, звісно, впевнитись, що це проблема пов'язана дійсно зі шкідниками, а не щось там інше. Тобто все-таки щось таке мати під рукою, якщо є колекція така серйозна, то взагалі-то колекціонери, да, треба бути озброєним <laughs> проти всіх цих шкідників і їх вже виявляти.
На всяк випадок раз протруїти. Так, зрозуміло.
До речі, якщо обробки не є ефективними, то одна з особливостей може бути така, що або препарат просрочений, бо просрочений препарат вже не має тої дії.
Угу.
Там вже труї, не труї, воно, да, воно має той самий неприємний запах, але ефекту може не бути взагалі ніякого.
Ну, як водичкою полити. Угу.
Або маленька доза. От фітоверм, там взагалі-то одна така ампулка на двісті мілілітрів, тобто це стакан води. Це дуже така концентрація е, маленька, але якщо її розвести, оцю ампулку замість двох, двох, двохсот мілілітрів в літрі води, то це майже ви нічого не зробили. І це тільки е, викликає призвикання оцих е, шкідників, але вони, воно не, ніяк не, не виводиться.
Ну, потім його не вивести.
Да. Тут, тут треба теж зауважити от на, на таку особливість.
Перевіряємо дату, коли купуємо препарати.
Звичайно, перевіряємо дату, коли воно вироблено, яка там строк придатності цього препарату, і вивчаємо уважно інструкцію, скільки і як розводити.
Угу.
Краще вибирати концентрацію, ну, Звичайно, таку, яка там під тріпси, під кліщі, там вона більш е, ретельна, така міцна концентрація.
Більш концентрована.
Да. Угу.
Також на виставці була дама, яка питала, чи треба вищипувати точку росту. От знову ця тема піднімається про ці з-, погані звички фіалководів.
Ну, я б не сказала, що це погані звички. Це як у Заходера була така книжка про вредні советы. <laughs> От такі е, поради, які можуть тільки нашкодити, з'являються, до речі, і даються часто такими же освіченими, хто їх дає. Але я вам хочу сказати, що це питання нам задавали вже дуже давно. І я оце вперше ви на нього звернула увагу, а я вже не чула його майже років п'ять. Але десь, да, а то, а десь років шість-сім тому таке питання було дуже часто зустрічалося, і нам казали, а це правда, що треба вищіпувати листочки з центру, щоб фіалочка краще цвіла?
Ну, ну, буквально сьогодні от жінка підходила і також от про стимуляцію.
Тобто десь така інформація,
Десь є вона, десь живе.
десь вона була, і я якось взяла в, руч, в руки книжечку таку невеличку, де про кімнатні рослини, отаку, такий собі збірник статей різних. Ну, як я можу оцінити якість цієї інформації в цій книжці? Ну, тільки по той рослині, яку я знаю, що там повинно бути, і яка інформація достовірна, а яка ні. То я відкрила на Сенполії, там була сенполія, малесенька така стаття. І, до речі, отам я побачила оцю фразу, що для того, щоб фіалка гарно цвіла, треба вищіпувати з центру листочки.
Зрозуміло.
Все. Для мене це була вже...
Да, і, і робимо зі звичайної фіалки трейлера забитого.
Да, але про цю книжку я вже собі зрозуміла, що то за книжка.
Ну, звичайно, це ж яка там вже подається інформація, і люди ж його прислуховуються.
Тобто оце теж таки... І про всі інші рослини, я так думаю, що те ж саме. Тобто книжечка корисних порад в лапках.
Ну, зрозуміло.
І до різної інформації, до, особливо до такої, треба, звісно, відноситись так, не те що скепсисом, але перевіряти. Зараз дуже багато всілякої інформації. І, до речі, одна з мет, от мета Африка, е, АФСА, м, а, Американського товариства любителів африканських фіалок, е, полягає в тому, щоб подавати достовірну інформацію.
Рахунок достовірної інформації.
Да.
Недавно дивилася відео, де поважна дама пугала свої сенполії, щоб вони цвіли. Вона брала горщик, била об підвіконня, кулаком била по листочках і казала, я тебе викину, ну, на російській мові, я тебе виброшу і там тому подібне. Отак лякала, щоб типу вони цвіли.
Ви знаєте, я от стосовно цієї байки, я вам можу сказати так, е, що це дійсно таке, е, та, таке ходить у, е, колекціонерів, така байка.
<laughs> І таке буває. Роблять?
І ми навіть між собою часто таке теж, теж кажемо, що от ні, не квітувала, сиділа собі, попугала її, полякала, сказала, я тебе викину, а вона взяла і бутончики викинула, і така гарнюня. Злякалась. Треба лякати, так.
Злякалася.
Тобто, ну, е,
Ну тільки не, не сильно лякати, от бити вже це вже поламати можна їх.
це, це вже, е, залежить, певно, від, е, тем-, да, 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 темпераменту, це ви вірно сказали, да.
Темпераменту людини. Тому що дуже було шкода ті рослинки, так аж вони
Не знаю, як рослинки, певно, там більш, е, сусіди повинні були злякатись, да, да, того.
<laughs> які слухалися це.
Але те, що вони відчувають оцей настрій, емоції людини, це точно. І звукові вібрації, звичайно, вони теж мають свій вплив. Тобто в цьому є якийсь сенс. Ми не все знаємо, але колись, е, друїди, вони теж дуже з повагою відносились до всіх рослин. І завжди, м, е, навіть наші стар-, с-, е, слав'янські народи, коли приходили в ліс, поклонялися і просили пробачення за те, що вони прийшли до лісу і взяти якусь там рослину або зр-, е, зрізати дуба.
Щоб зрізати щось.
Да. І, до речі, можна, е, у Лесі Українки, оця наша лісова пі-, пісня, там така дуже цікава історія стосовно великого дубу, який давав не те, що прихисток, а він був, е, дід, е, дуб, дід.
А лісова пісня то.
І коли з пошаною станови-, е, до дуба ставилися, то і вся лісна, м, е, оця братія, вона теж, е, також, е, стан-, е, з пошаною, м, відносилась до, е, е, головного героя і до його е, діда. Але коли вже той дуб зрубали, то і е, вся родина пішла так само, спіткало її лихо, там і згоріла хата, і біс худоби.
Почитайте, до речі, дуже цікавий твір.
Да, дуже цікаво. Тобто в цьому є, звісно, сенс, бо людина від природи, вона нероздільна, це єдине ціле. Ми ж не окрема клітинка або окремий палець, який собі, сам по собі живе. Ми живемо в суспільстві, в, у всесвіті, де все взаємопов'язано між собою.
Так, так. Все. На цей раз дякую вам за відповіді, за гарний діалог.
Вам теж дякую.
Ну, я надіюсь, до скорих зустрічей. Ще вас будемо питати щось, записувати.
Да, будь ласка, звісно.
Все.